Вітаю вас на каналі Социалка. Сьогодні я хочу поговорити про те, що може кардинально змінити життя мільйонів українців. Уявіть собі ситуацію. Ви пенсіонер або людина з інвалідністю, яка роками звикла до того, що прожитковий мінімум – це та сума, від якої залежать всі ваші виплати. І раптом вам кажуть: забудьте про прожитковий мінімум, він більше не працюватиме як основа для розрахунків. Звучить як фантастика, а от і ні. Міністр соціальної політики Денис Улютін офіційно оголосив про масштабну реформу соціальних виплат. І це не просто косметичні зміни, це справжня революція в системі соціального захисту. Замість прожиткового мінімуму, який останні два роки був фактично заморожений і давно не відповідав реальним потребам людей, запроваджується нова базова величина. І що найважливіше, до Верховної Ради вже внесено чотири законопроекти, які мають унормувати цей процес. Чому це так важливо? Тому що це торкнеться практично кожного, хто отримує соціальні виплати – пенсіонерів, людей з інвалідністю, малозабезпечених сімей. Система, яка десятиліттями залишалася незмінною і перетворилася на бюрократичний лабіринт, нарешті може отримати довгоочікуване оновлення. Але давайте розберемося детально, що саме зміниться, коли це станеться і як це вплине на ваш гаманець. Перш ніж говорити про нову систему, потрібно зрозуміти, чому відмовляються від старої. Прожитковий мінімум – це та цифра, яка теоретично має відображати мінімальну суму грошей, необхідну для забезпечення базових потреб людини. Теоретично. Але на практиці все виглядає зовсім інакше. Останні два роки е, прожитковий мінімум був фактично заморожений. Під час війни, коли ціни злетіли вгору на все, від продуктів до комунальних послуг, від ліків до транспорту, ця базова цифра залишалася незмінною. Уявіть собі абсурдність ситуації. Реальна вартість життя зростає на десятки відсотків, а база для розрахунку соціальних виплат залишається на місці. Це означає, що соціальні виплати, які прив'язані до прожиткового мінімуму, автоматично втрачають свою купівельну спроможність. І навіть якщо з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року прожитковий мінімум і підвищать до трьох тисяч трьохсот двадцяти восьми гривень для працездатних осіб і до двох тисяч п'ятисот дев'яноста п'яти гривень для непрацездатних, це все одно буде тимчасовим і недостатнім рішенням. Чому? Тому що сама концепція прожиткового мінімуму застаріла. Вона не враховує реальної ситуації на ринку, не адаптується швидко до економічних змін і створює величезний тиск на державний бюджет через численні доплати та надбавки, які доводиться постійно впроваджувати, щоб хоч якось компенсувати недостатність базової суми. Особисто я вважаю, що система, яка не працює, не заслуговує на те, щоб її тримати на життєпідтримці просто тому, що ми до неї звикли. І добре, що нарешті хтось у владі це визнав відкрито.
Е, прожитковий мінімум перетворився на формальність, на цифру в документах, яка не має нічого спільного з реальними потребами людей. І саме тому потрібні кардинальні зміни. Тепер перейдемо до головного питання. Що ж прийде на зміну е, прожитковому мінімуму? Відповідь – базова величина. Зараз вона становить чотири тисячі п'ятсот гривень, і саме вона стане новою основою для розрахунку всіх соціальних виплат. Чим базова величина відрізняється від прожиткового мінімуму? Насамперед, підходом. Базова величина – це не спроба вирахувати якийсь теоретичний мінімум для виживання, а реальна цифра, яка може гнучко змінюватися залежно від економічної ситуації в країні. Вона не прив'язана до застарілих методик розрахунку споживчого кошика, який теж давно не відповідає реальності. Вона має бути більш прозорою, зрозумілою і, головне, адекватною. чотири тисячі п'ятсот гривень – це значно більше, ніж поточний прожитковий мінімум. І це означає, що всі соціальні виплати, які будуть розраховуватися від цієї базової величини, автоматично зростуть. Для пенсіонерів, які роками отримували мінімальні виплати, для людей з інвалідністю, які змушені були виживати на копійки, для малозабезпечених сімей це може стати реальним покращенням фінансового становища. Але що найважливіше, базова величина створює єдину основу для всіх соціальних виплат. Зараз у нас є купа різних доплат, надбавок, компенсацій, кожна з яких має свої правила розрахунку, свої коефіцієнти, свою бюрократичну процедуру оформлення. Це створює плутанину не тільки для е, отримувачів допомоги, а й для чиновників, які цю допомогу мають нараховувати. Базова величина має спростити всю цю систему, зробити її прозорішою і зрозумілішою. Я розумію, що для багатьох людей це звучить як чергова обіцянка, яких за останні роки було достатньо. Але є важлива різниця. До Верховної Ради вже внесено конкретні законопроекти. Номери тисяча триста сорок шість, тринадцять тисяч чотириста шістдесят сім, тринадцять тисяч чотириста шістдесят вісім і тринадцять тисяч чотириста шістдесят дев'ять. Це не просто заяви в ефір, це документи, які мають пройти парламент і стати законами. І це дає надію, що реформа справді відбудеться. Але запровадження базової величини – це лише частина реформи. Другий ключовий елемент – це введення базової соціальної допомоги, яка має замінити всі існуючі види соціальних допомог і стати єдиною формою підтримки для сімей у складних життєвих обставинах.
Що це означає на практиці? Зараз, якщо ви потребуєте соціальної підтримки, вам доводиться оформлювати різні види допомоги окремо. Допомога малозабезпеченим сімейням – це один вид виплати з одними документами і однією процедурою. Допомога на дітей – це інший вид з іншими правилами. Житлові субсидії, третій і так далі. Кожна допомога має свої критерії, свої документи, свої строки оформлення. Людина змушена бігати по інстанціях, збирати довідки, стояти в чергах. Базова соціальна допомога має змінити цю ситуацію кардинально. Вона нараховуватиметься не окремим особам за різними категоріями, а родині в цілому на підставі єдиної базової величини. Це означає, що якщо ваша родина потрапила в складну життєву ситуацію, чи то через втрату роботи, чи то через хворобу, чи то через будь-які інші обставини, ви зможете подати одну заяву і отримати комплексну підтримку. Уявіть собі, наскільки це спростить життя людям. Замість десятків різних довідок і заяв – один пакет документів. Замість походів до різних інстанцій – одне звернення. А найкраще – можливість оформити все онлайн через додаток «Дія» або через кабінет пенсіонера. Ви подаєте заяву з дому, система автоматично перевіряє вашу ситуацію, і якщо ви дійсно маєте право на допомогу, вона призначається без зайвої бюрократії. Звісно, є питання, які ще потребують уточнення. Які саме критерії визначатимуть право на базову соціальну допомогу? Як саме розраховуватиметься розмір виплати для конкретної родини? Які документи потрібно буде надавати? Всі ці деталі мають бути прописані в тих самих законопроектах, які зараз розглядає Верховна Рада. Але сама концепція вже зрозуміла. Спростити систему, зробити її доступнішою і зрозумілішою, усунути бюрократичні перешкоди. Особисто я вважаю, що це крок у правильному напрямку. Бюрократія в соціальній сфері – це не просто е, незручність, це реальна перешкода для людей, які потребують допомоги. Коли тобі потрібна підтримка, але ти змушений місяцями збирати документи і доводити своє право на неї, система не працює. Вона має допомагати людям, а не створювати додаткові проблеми. І якщо базова соціальна допомога справді зможе це виправити, це буде значним досягненням. Тепер давайте поговоримо про те, хто конкретно отримає вигоду від цієї реформи і як це позначиться на реальному житті людей. По-перше, пенсіонери. Для багатьох з них прожитковий мінімум – це та цифра, яка визначає розмір їхніх доплат до пенсії. Якщо пенсія нижча за прожитковий мінімум, держава доплачує різницю. Але коли прожитковий мінімум заморожений на рівні, який не відповідає реальній вартості життя, ці доплати стають символічними. Запровадження базової величини у чотири тисячі п'ятсот гривень означає, що мінімальний рівень доходу для пенсіонера значно зросте.
Це не розкіш, але це хоча б якась можливість гідно існувати. По-друге, люди з інвалідністю, вони також отримують виплати, прив'язані до прожиткового мінімуму. І для них ця реформа може означати істотне покращення матеріального становища. Люди з інвалідністю часто мають додаткові витрати на ліки, на реабілітацію, на спеціальні пристосування. І коли базова виплата зростає, це дає їм трохи більше свободи і можливостей. По-третє, малозабезпечені сім'ї, особливо ті, де є діти. Базова соціальна допомога має бути орієнтована саме на родину в цілому, що означає врахування всіх членів сім'ї і всіх обставин, які впливають на їхнє становище. Якщо раніше доводилося оформлювати окремо допомогу на дітей, окремо житлові субсидії, окремо ще якісь види підтримки, то тепер все це може бути об'єднано в одну виплату. Це не лише зручніше, а й потенційно вигідніше, бо система зможе точніше оцінити реальні потреби родини. Але є ще один важливий аспект, про який варто сказати. Реформа має на меті розширити коло отримувачів базової соціальної допомоги. Зараз багато людей формально не потрапляють під критерії існуючих допомог через різні бюрократичні обмеження, хоча реально потребують підтримки. Наприклад, якщо у вас є якась невелика нерухомість або старий автомобіль, це може стати перешкодою для отримання допомоги, навіть якщо ви не маєте достатнього доходу для нормального життя. Нова система має бути гнучкішою і враховувати реальне становище людей, а не формальні критерії. Звісно, ми маємо розуміти, що жодна реформа не є ідеальною з самого початку. В документі про це прямо говориться. Система буде експериментальною, з поступовим удосконаленням. Це означає, що будуть помилки, будуть проблеми, які виявляться вже під час впровадження. Але важливо, що є готовність до змін і до адаптації системи під реальні потреби. Я думаю, що головна перевага цієї реформи не навіть у конкретних цифрах, хоча вони теж важливі. Головна перевага у зміні підходу. Перехід від формальних критеріїв і застарілих методик до реальної оцінки потреб людей, від бюрократичного лабіринту до простої і зрозумілої системи, від розпорошення виплат по десятках категорій до комплексної підтримки родини. Якщо це справді вдасться реалізувати, це буде якісний стрибок у соціальній політиці. Але тепер давайте поговоримо про менш приємні речі. Про те, що може завадити цій реформі відбутися або зробити її менш ефективною, ніж планується. Перша і найголовніша перешкода – це парламент і бюджет. Чотири законопроекти внесені до Верховної Ради, але це не означає, що вони автоматично стануть законами.
Їх потрібно розглянути, обговорити, проголосувати. А враховуючи нашу політичну реальність, це може зайняти місяці. І навіть якщо закони приймуть, потрібен бюджет, який передбачатиме фінансування цієї реформи. Без грошей будь-які закони залишаться паперами. І тут дуже важливий момент, про який говориться в документі. Без ухвалення бюджету та плану роботи уряду реформа не зможе бути реалізована. Це не просто формальність. Це означає, що навіть якщо всі законопроекти будуть прийняті, але бюджет не передбачатиме необхідного фінансування, реформа застрягне на місці. А в умовах війни, коли величезна частина бюджету йде на оборону, знайти додаткові кошти на соціальні програми буде непросто. Друга проблема – це технічна реалізація. Створити онлайн-систему для оформлення базової соціальної допомоги через Дію або кабінет пенсіонера – це добре. Але ця система має працювати безвідмовно. Вона має бути зручною і зрозумілою навіть для людей похилого віку, які не дуже дружать з технологіями. Вона має автоматично перевіряти дані і швидко приймати рішення про призначення допомоги. А для цього потрібна серйозна технічна інфраструктура і добре навчений персонал, який зможе допомагати людям у разі проблем. Третя проблема – це опір змінам. Будь-яка реформа зачіпає чиїсь інтереси. Чиновники, які звикли працювати в старій системі, можуть чинити опір нововведенням просто тому, що вони змінюють їхні звички і робочі процеси. Корупційні схеми, які існували в соціальній сфері, можуть втратити ґрунт під ногами, якщо система стане прозорішою і автоматизованішою, і це теж викличе опір з боку тих, хто на цьому наживався. Четверта проблема – це інформування населення. Навіть якщо реформа буде впроваджена, люди мають про неї знати. Вони мають розуміти, як оформити нову допомогу, які документи потрібні, куди звертатися. А враховуючи, що значна частина потенційних отримувачів допомоги – це люди похилого віку або люди в складних життєвих обставинах, які не завжди мають доступ до інформації, це серйозний виклик. Особисто я вважаю, що всі ці перешкоди долані, але вони потребують серйозних зусиль і політичної волі. Реформа не відбудеться сама собою. Вона потребує координації між урядом і парламентом, фінансування, технічної підготовки, інформаційної кампанії. І найголовніше, вона потребує контролю з боку суспільства, щоб переконатися, що все відбувається так, як заплановано, а не залишається лише на папері. Тепер давайте поговоримо про конкретні терміни і про те, що має статися найближчим часом, щоб ця реформа справді запрацювала. По-перше, найближчим часом Верховна Рада має розглянути чотири законопроекти.
які регламентують цю реформу. Це ключовий момент. Якщо закони не приймуть або відкладуть на невизначений термін, вся реформа застрягне. Тому дуже важливо слідкувати за тим, що відбувається в парламенті. Я обіцяю, що буду тримати вас у курсі і повідомлю, коли ці законопроекти надійдуть на голосування і який буде результат. По-друге, має бути прийнятий бюджет на наступний рік з чітким фінансуванням соціальних реформ. Без цього навіть прийняті закони не зможуть запрацювати. Уряд має передбачити достатню суму на впровадження базової величини і базової соціальної допомоги. Це питання не тільки соціальної справедливості, а й політичної відповідальності. По-третє, має бути затверджений план роботи уряду, який включатиме конкретні кроки з впровадження реформи. Хто відповідальний за технічну реалізацію, які строки впровадження онлайн-систем, як буде проводитися інформаційна кампанія. Всі ці питання мають бути чітко прописані і мати конкретних виконавців. Якщо говорити про реалістичні терміни, то за умови швидкого прийняття законів і бюджету перші зміни ми можемо побачити вже на початку наступного року. Підвищення прожиткового мінімуму з першого січня – це перший крок, хоч і тимчасовий. А далі поступово має запрацювати система базової величини і базової соціальної допомоги. Але тут важливо розуміти, що це не буде миттєва трансформація. Система буде впроваджуватися поступово, експериментально, з виправленням помилок по ходу. Можливо, спочатку базову соціальну допомогу запровадять у пілотних регіонах, а потім розповсюдять на всю країну. Можливо, деякі категорії отримувачів переведуть на нову систему раніше, інші – пізніше. Це нормальна практика для великих реформ. Що може кожен з вас зробити зараз? По-перше, слідкувати за інформацією. Я продовжу висвітлювати цю тему на каналі, готую детальне відео саме про базову соціальну допомогу з усіма подробицями, як тільки з'являться остаточні дані після прийняття законів. По-друге, якщо ви або ваші близькі потенційно можете бути отримувачами соціальної допомоги, почніть готуватися. Зберіть необхідні документи, зареєструйтеся в Дії або в кабінеті пенсіонера, щоб потім не було проблем з оформленням. І головне, не бійтеся запитувати і вимагати роз'яснень. Це ваше право знати, як працює система соціальної підтримки і як ви можете нею скористатися. Чим більше людей буде розуміти свої права і можливості, тим краще працюватиме вся система. Підсумовуючи все, що ми сьогодні обговорили, Україна стоїть на порозі важливої соціальної реформи. Відмова від застарілого прожиткового мінімуму і запровадження базової величини у чотири тисячі п'ятсот гривень, створення єдиної системи базової соціальної допомоги замість безлічі окремих виплат – все це може істотно покращити життя мільйонів українців.
Пенсіонери, люди з інвалідністю, малозабезпечені сім'ї – всі вони отримають можливість отримувати більш адекватну підтримку без надмірної бюрократії. Онлайн-оформлення через Дію або кабінет пенсіонера зробить процес простішим і доступнішим. Єдина база розрахунку зробить систему прозорішою і зрозумілішою. Але ця реформа не відбудеться сама собою. Вона потребує прийняття законів у Верховній Раді, затвердження бюджету, технічної підготовки і, найголовніше, суспільного контролю. Ми маємо слідкувати за тим, щоб обіцянки перетворилися на реальність, щоб гроші дійшли до тих, кому вони потрібні, щоб система працювала так, як задумано. Я продовжу інформувати вас про всі розробки в цій сфері. Скоро вийде детальне відео про базову соціальну допомогу з конкретними інструкціями, як її оформити. Слідкуйте за оновленнями на каналі. Якщо це відео було корисним для вас, поставте лайк і обов'язково підпишіться на канал «Социалка». Тут ми розбираємо всі важливі зміни у соціальній сфері України простою і зрозумілою мовою. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Діліться цим відео зі своїми близькими, особливо з тими, кого ця реформа стосується безпосередньо. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю реформу, які у вас є питання або занепокоєння. Я читаю всі коментарі і намагаюся відповідати на найважливіші питання. Разом ми зможемо розібратися в усіх нюансах і допомогти одне одному зорієнтуватися в нових правилах. Дякую, що були зі мною сьогодні. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.